У нас так сталося, що ми взяли під опіку двадцять п'ята бригада, Женя? двадцять п'ята, як точно називається? двадцять п'ята стрілкова
Здається, аеромобільна.
аеромобільна бригада. І так, тільки, тільки почалися події, нам вдалося, вони базуються в Дніпропетровську, якраз вони на ротацію прийшли в Дніпропетровськ, нам вдалося зробити, зробити цей концерт. Для них, для, для родин. І ми зіграли концерт, це у нас була потреба відразу, ну бо як тільки події почалися, ви, ми всі пам'ятаємо, у кожного з нас була потреба, що треба щось робити, от є, треба якось допомогти. Нам вдалося, ми, ми поїхали, виступили перед солдатами, там, ну, відразу ми вийшли на сцену, ми вклонилися, подякували, передали подяку всім наших там близьких, знайомих, що дійсно ми дякуємо вам, що ви, ну, робите таку, таку важку і дуже важливу для нас всіх в тилу роботу. Ну, зіграли концерт, поїхали, потім, потім я ще повертався до них, коли вони вже в Дебальцево були. Е, там невеличкий концерт, ну, бо ну, це реально вже лінія фронту була, не можна було зробити великий концерт, і це було дійсно небезпечно. І е, що цікаво, я, я, ми про це не знали, я спілкувався з організаторами, які нам зробили концерт, вони сказали, до нашого концерту було п'ятнадцять відсотків дезертирства в нашій армії і, і в тому числі в п'ятнадцятій бригаді. Після, після нашого концерту, після активності волонтерів, після, після концертів інших, інших виконавців, зустрічей, цей відсоток дезертирства знизився до половини відсотка. Половина відсотка. Тобто це, це реально в тридцять разів.
Тобто ваші пісні бойовий дух підняли, да.
тридцять разів. Наскільки це, наскільки це важливо? Ми, ну, ми це не відчували, це просто у нас була потреба нам, е, наші, наші партнери, друзі, вони сказали, це дуже важливо. Це дуже важливо. І ми, ми всі знаємо, наскільки, наскільки важливі оці дитячі малюнки, які приходять на фронт, які отримують солдати. Мої діти малюють, Женіни діти малюють такі малюнки. Тобто, ну, весь, весь Київ працює, ну, я думаю, інші міста теж, теж для цього там в школі вони, вони, вони це роблять. І це, це дуже важливо для, для військових, тому що спочатку дух, спочатку сила духа, а потім вже з'являється, з'являється перемога. Я думаю, думаю, завдяки, завдяки ну, такому руху волонтерському всіх, всіх нас, і, і тому так наші, наші військові так, так стоять стіною і не пускають ворога, і, ну, які там події були.
Ну, тобто не тільки ви надихаєте військових, я так розумію, що і вони вас надихають цією реакцією, як вони от сприймають ваші пісні. От ця, ця...
Ну, коли, коли ти знаєш, що це, це потрібно теж, а це, це ультра потрібно, тому...
Ну, звичайно.